Всім привіт! І сьогодні планується асинхронний урок, а з якої теми? Давайте спробуємо відгадати. До речі, на мені є підказка, а саме в елементах мого одягу. Вона є як на мені, так і в наступному ребусі.
I'm yours, you're mine, I'm mine. Why you keep on asking about my friend, Bo? Mess around and put up in the friend zone.
Сподіваюсь, ви правильно відгадали мій ребус, і тема уроку – це площа поверхні сфери. Поверхню кулі називається сферою, переріз кулі площиною, який проходить через центр кулі, називають великим колом. Для спрощення зазвичай малюється не куля, а велике коло кулі. Площа поверхні кулі будемо називати те саме, що поверхня сфери, обчислюється за формулою 4πr квадрат, де r – радіус кулі. Думаю, що вам цікаво було, яка ж була на мені підказка. Ну, ось вона, власне, ось моя сфера, поверхня кулі була на мені.
Давайте пригадаємо, що саме називаємо площею геометричної фігури. Числова характеристика, яка показує розмір самої фігури поверхні. І далі гортаємо, шукаємо кулю і узагальнюємо основні формули. Запишіть їх у зошит і, будь ласка, запам'ятайте їх всього дві. Далі переходимо до онлайн-калькулятора і пропоную ознайомитись із теорією та інструкцією використання цього онлайн-калькулятора. Посилання є вгорі, але додатково можу додати до завдання. Формула для обрахунку площі поверхні сфери у нас є, тому пропоную обчислити, знайти площі поверхонь, якщо радіус додатний, якщо радіус від'ємний і якщо радіус дорівнює нулю. Давайте подивимось, як це буде. Перша площа є, якщо радіус додатний, якщо від'ємний, що воно покаже? Покаже, що не існує такої кулі. Якщо введемо 0, так само має бути помилка. 0. Ну або 0, так.
Перше завдання. Пропоную скачати гру «Піксельна сфера» та зібрати 9 колекцій. Що треба зробити? Далі видно. Треба повертати пікселі для того, щоб зібрати малюнок. Так ось, вам треба зібрати 9 колекцій. Зберіть їх і надішліть скріншот із проходження. 9 малюнок, 9 повернень, 9 колекцій.
Друга гра «Загублена сфера». Ви її встановлюєте. Ось трейлер у перегляді. Необхідно проходити рівні, повертати м'яч на дерев'яні мости і досягати місця призначення. Так ось, пройдіть по можливості деякі рівні. Чим більше рівнів, тим вища оцінка. Ось такі скріни. Тож, підсумовуючи сьогоднішній асинхронний урок, це площа поверхні сфери, формула для обрахунку перед вами. Ці відомості бажано записати. А далі пропоную поглянути на передбачення у сфері долі.